Ось так орел пролітає над гаєм осотовим. Ще подивимося на одне таке диво, коли такою бавовною дозрів осот. Так, зриваючись із своєї купелі, розгойдані вітрами. Ось отак вони. І ось прямо бачимо на наших очах пушинки відриваються вітром, верби спостерігають. І гайда, така заметіль осотова. От і ми так ходимо і так дружно бачимо, отуди на покоси подалися. І там уже вони пригніздяться на торік. А ось тут шумлять верби. Їм байдуже до того, куди віднесуться ті діти осоту, як їм буде. Бо вони й самі себе не відають, що вони верби. Як не відає себе і людина, бо лише вона перейменована. Як ось оця пушинка, майже снігова осоту. Зірвалася вона і несе в собі нове літо. Якщо кому вдасться, звичайно. Там золотаві соняхи. Бджоли летять між цим осотом. Вони вже зібрали з нього мед, але золотих розливів сонця ще є час у них назбирати собі запаси аж до наступного літепла.